Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. У Полтаві вночі неповнолітня дівчина випала із третього поверху гуртожитка. Меморіальну дошку першому президенту Ічкерії Джохару Дудаєву відкрили у мікрорайоні Сади-два. Переможці обласного етапу конкурсу «Вчитель року» отримали нагороди. А тепер про це та інше більш докладно. У ніч чотирнадцятого на п'ятнадцяте лютого близько другої двадцять ворог знову завдав ракетного удару по Полтавщині. Як ідеться на сайті ем ве ес України, у місті Миргород ліквідовували пожежу господарської споруди на площі сто квадратних метрів. До гасіння залучалися рятувальники Полтавщини. Пожежу повністю загасили під ранок, загиблих та постраждалих немає, повідомила речниця Де Ес Ен Ес області Світлана Рибалко.
Було направлено наші підрозділи. Всього на ліквідації пожежі брали участь три одиниці техніки та дванадцять чоловік особового складу п'ятої державної пожежно-рятувальної частини з міста Миргород. О другій годині сорок чотири хвилини пожежу було локалізовано і о сьомій двадцять її було повністю ліквідовано. Травмованих та загиблих немає.
У Полтаві з третього поверху гуртожитка випала дівчина. Подія сталася сьогодні близько першої години ночі по вулиці Коваля. Після інциденту неповнолітню забрала швидка допомога. Як зараз вона себе почуває та що кажуть лікарі, дивіться у сюжеті.
У Полтаві з третього поверху гуртожитка одного з вишів міста по вулиці Коваля, три А випала дівчина. Сталося це сьогодні близько першої ночі. Потерпіла неповнолітня, розповів речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб. За його словами, причину інциденту та усі обставини наразі з'ясовують правоохоронці.
За попередньою інформацією, сімнадцятирічна дівчина отримала переломи різного ступеню тяжкості та госпіталізована до медичного закладу, де їй надається кваліфікована допомога лікарів.
Дівчину ушпиталили до дитячої міської лікарні близько третьої ночі. На той момент стан пацієнтки медики оцінили як середньої тяжкості. Зараз вона перебуває у відділенні анестезіології та інтенсивної терапії.
На цей момент е, оцінюється стан як середньої тяжкості. Там поєднана травма не одного, скажімо, органу і системи. Проведена комп'ютерна томографія, обстежена всіми необхідними спеціалістами.
Дівчина вже прийшла до свідомості, додав завідувач відділення Дмитро Литовченко.
Готували вбивство поліцейського та депутата Полтавської обласної ради. Правоохоронці затримали організатора та членів злочинного угруповання. Спільники створювали штучні майнові конфлікти та вимагали гроші. Протягом минулого року вони вже вбили одну людину та скоїли замах на вбивство іншої, повідомили у поліції. Докладніше розповідаємо у сюжеті.
Працює Національна поліція! Відчиняйте двері! Спиною, руки за голову.
чотирнадцятого лютого правоохоронці попередили замах на вбивство поліцейського та депутата Полтавської обласної ради. Оперативники управління стратегічних розслідувань Полтавщини спільно зі слідчими обласної поліції та за процесуального керівництва обласної прокуратури затримали організатора та членів угруповання, які планували злочин.
Затримали учасників банди, які готували вбивство заступника начальника одного з райуправлінь поліції в Дніпропетровській області та депутата Полтавської обласної ради. Поліцейський був обраний жертвою через свою професійну діяльність, а депутат у зв'язку з громадською діяльністю щодо боротьби з незаконним обігом наркотичних засобів та психотропних речовин.
Поліціянти та працівники С Б У провели у фігурантів дванадцять обшуків. Як повідомили в Департаменті стратегічних розслідувань Нацполіції України, раніше судимий сорокавосьмирічний організатор дав завдання своєму сину пройти вогневу підготовку у тирі. Для реалізації плану інші учасники угруповання відслідковували маршрути пересування потенційних жертв. В ході досудового розслідування встановили особу організатора та семи його спільників.
Організатор створив злочинну групу з метою розповсюдження злочинного впливу та вимагання коштів з громадян, членами якого стали знайомі сина із гарною фізичною підготовкою. Наразі відомо, що протягом дві тисячі двадцять третього року зловмисники вбили одну особу, яка вступила у конфлікт з членами угруповання, та скоїли замах на вбивство іншої.
Наразі організатору та його сину повідомлено про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України. Вручили повідомлення про підозри і іншим п'ятьом фігурантам.
Сьогодні відбулася шістнадцята сесія Полтавської районної ради восьмого скликання. До депутатського корпусу увійшли нові обранці Олександр Глущенко та Юлія Жученя. Рішенням ради достроково припинено повноваження Павла Оленєва. В ході засідання заслухано звіти керівників прокуратури та начальника Полтавської районної військової адміністрації про пророблену роботу у дві тисячі двадцять третьому році, зокрема про цивільний захист населення.
Полтавська районна рада – одна з небагатьох рад в Україні, яка працює тільки, депутати збираються тільки в залі. Ми не працюємо дистанційно. І тому у нас виникають питання, що деякі депутати, які знаходяться там за кордоном, пишуть заяви і виходять, і заходять нові депутати.
За три роки привели там більше двохсот укриттів до ладу. От, ще роботи дуже багато, але ну, как би ми цим займаємося постійно. Далі це у нас, ну, звісно, виконання бюджетів громадами. Слава Богу, ми там Минулий рік дуже допомогла історія з тим, що П Д Ф О було військове, бюджети були виконані, тобто забезпечені всі освітні процеси, соціальні послуги нашим громадянам. Далі це у нас облаштування об'єктів критичної інфраструктури, це заходи, пов'язані на будівництво фортифікаційних споруд, також були в цьому, ну, скажімо так, ідемо в руслі забезпечення діяльності наших громад.
Меморіальну дошку на честь першого президента Республіки Ічкерія Джохара Дудаєва відкрили у Полтаві. Її встановили на фасаді дитячої міської поліклініки у мікрорайоні Сади-два поруч із будинком, де він мешкав. Побували на відкритті наші кореспонденти.
п'ятнадцятого лютого у Полтаві відкрили меморіальну дошку першому президенту Чеченської республіки Ічкерія Джохару Дудаєву. Її встановили на будівлі дитячої поліклініки у мікрорайоні Сади два. Це місце поруч із будинком, де він мешкав. На урочистість до обласного центру приїхав голова Кабінету міністрів Чеченської республіки Ічкерія у вигнанні Ахмед Закаєв.
Сегодня мир осознал то, что говорил Джохар Дудаев тридцать лет назад, когда он говорил и заявлял о том, что Россия представляет реальную угрозу для всего человечества, для всего мира. И тогда же он в своих выступлениях говорил о том, что Украина единственная страна и нация и народ, который может сломать хребет этому монстру. И его слова оказались на самом деле пророческими.
Генерал-майор авіації Джохар Дудаєв жив і працював у Полтаві з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого до тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Він був начальником штабу тринадцятої гвардійської важкої бомбардувальної дивізії. Останні роки свого життя Джохар Дудаєв очолював збройну боротьбу проти Російської Федерації, яка не хотіла визнавати незалежність його народу.
Це дуже важлива подія і не лише в житті міста, в житті області. Це традиція, яка має бути започаткована як боротьба з Мордором. Один з перших в новітній історії Джохар Дудаєв зазначив про українське сонце. Ми всі хочемо, щоб воно встало і засіяло, і наші вороги розтаяли, як роса, як співається в нашому гімні.
Встановити меморіальну дошку на вулиці Джохара Дудаєва була ініціатива самих мешканців Полтави. Також зробили це за підтримки уряду Ічкерії, який сьогодні у вигнанні, наголосила під час відкриття секретар Полтавської міськради Катерина Ямщикова.
По всіх куточках нашої країни є куточки вшанування. Для нас в Полтавській територіальній громаді, в місті за честь. Ми стоїмо зараз тут, на початку вулиці Джохара Дудаєва. І однозначно, чого тут не вистачало, те, що дуже гармонійно вписалося тут, це дошка. Дошка Джохару Дудаєву, про якого мають знати і наші діти, знати, читати цю історію тих людей, які всім серцем Вміли не просто любити Україну, а говорити, транслювати це.
Нагадаємо, у травні минулого року депутати Полтавської міськради перейменували вулицю Нікітченка у Полтаві на честь Джохара Дудаєва.
Сьогодні у Полтаві знову прощалися із полеглими воїнами. У Свято-Успенському соборі провели в останню путь загиблих Тараса Голубицького та Віктора Сологуба. Якими були воїни за життя, згадують їх товариші.
У Полтаву на щиті повернулися додому два воїни – Віктор Сологуб та Тарас Голубицький. Прощальний чин пройшов у Свято-Успенському соборі. Воїн Віктор Сологуб народився у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році в селі Щербані на Хмельниччині. В тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році брав участь у ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Друзі згадують його відповідальною та працьовитою людиною.
Ми все життя були поруч, поруч працювали, поруч жили, куми. І сьогодні віддаємо останню шану. Він дуже світла людина був.
З тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року Віктор Сологуб переїхав до Полтави, де пішов працювати на турбомеханічний завод.
Він був технологом ливарного виробництва і потім у нас на нашому заводі, Полтавському турбомеханічному, він працював на багатьох посадах і технологом, і головним технологом ливарного виробництва, начальником ливарного виробництва і закінчив він свою працю на заводі заступником директора Полтавського турбомеханічного.
З початку повномасштабного вторгнення ворога на наші терени воїн Віктор Сологуб добровільно пішов захищати нашу країну. Служив на посаді командира танкового взводу.
Це дуже відповідальна людина, чесна. Ну, тільки е, добрі слова я можу сказати. І то, що він з перших днів війни пішов захищати нашу Україну, це його ставить, я не знаю, на яку ступінь.
двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року танк, яким керував Віктор Сологуб, був підбитий ворогом. В результаті вогневого ураження воїн відійшов у засвіти. Також сьогодні прощалися із полеглим воїном Тарасом Голубицьким. Воїн народився у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році на Чернігівщині. З часом переїхав з родиною до Полтави. Працював на заводі газорозрядних ламп.
Призваний на службу був двадцять другого травня дві тисячі двадцять другого року на посаду командира відділення механізованої роти. шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року воїн віддав своє життя за незалежність нашої країни у бою на Донеччині.
Була доброзичлива людина, пішов добровольцем. Фу, залишилось троє дітей, мати, сестра, жінка.
Воїна Тараса Голубицького поховають у рідному селі Гожули, а Віктора Сологуба у селі Петрівка Полтавської області.
Десятій річниці початку Євромайдану та Революції Гідності, події, які змінили хід історії нашої країни та усього світу, присвятили сьогодні пам'ятний вечір у Полтаві. Побували там наші кореспонденти.
День пам'яті героїв Майдану, просвітницько-меморіальний вечір під такою назвою провели у Полтаві. дев'яносто чотири дні боротьби, сто сім загиблих, двоє з яких наші земляки. Усіх вшанували хвилиною мовчання.
Бо це був найтриваліший протест в історії сучасного світу. Найтриваліший, наймасовіший, озвучувалося чотири мільйони. Є дані певних соціологічних інституцій про вісім мільйонів українців в тій чи іншій прямій, непрямій формі брали участь в подіях Євромайдану, в подіях Революції Гідності.
Вшанувати тих, хто ціною власного життя у дві тисячі чотирнадцятому виборював європейські цінності, крім учасників Майдану, ветеранів російсько-української війни, науковців та студентів, прийшли і фермери. Адже Полтавська асоціація фермерів і приватних землевласників носить ім'я героя Майдану Віктора Чміленка.
Головний подвиг, як на мене, Віктора Чміленка полягає в тому, що, дізнавшись, що через місто Васильків рухатиметься тисячна колона бійців полку спецпризначення «Тигр» з міста Феодосія до Києва з метою розгону Майдану, він з однодумцями зупинив цю тисячну силу. Розкидавши їжаки у Василькові по дорозі, зумів зупинити автобуси.
Із ста семи героїв, які загинули на Небесній Сотні, був один фермер. Хоча він із Кіровоградської області, але він фермер по духу. І оці перві фермери, і не тільки Віктор Чміленко, а такі були і полтавські, які пройшли тернистий шлях становлення фермерства. Тому оця ідея героя носити, це раз, увіковічити його пам'ять два, і щоб воно, як така була певна якась виховна робота для молоді.
Під час просвітницько-меморіального зібрання продемонстрували уривки з документального фільму про фермера, аграрія, Героя Небесної Сотні та Героя України Віктора Чміленка. В центральній частині сцени встановили інсталяцію, присвячену майданівцям, а в холі одного з корпусів університету організували тематичну виставку світлин та книг.
Сьогодні кращі вчителі року Полтавської області отримували нагороди. Їм вручили почесні грамоти та грошові сертифікати. Як вітали педагогів, переможців першого туру конкурсу «Вчитель року», бачила наша знімальна група.
Використовує широкий спектр сучасних навчально-інформаційних технологій, застосовує оригінальні художні техніки.
Чотири педагоги Полтавщини стали переможцями обласного етапу всеукраїнського конкурсу професійної майстерності «Вчитель року дві тисячі двадцять чотири». В рамках церемонії нагородження їм вручили почесні грамоти та грошові сертифікати.
Нас потішило те, що вся наша праця оцінена, що бачать нашу працю, що нас підтримують і морально, і матеріально нас підтримали.
Серед професійних і творчих планів пана Романа – робити свої уроки ще цікавішими та доступнішими для учнів, зізнається він.
Наступні кроки – продовжувати працювати, приймати участь у всеукраїнському етапі і максимально наближати разом із Збройними силами України нашу, нашу перемогу.
Крім почесних нагород та подяк, учителі отримали й грошові сертифікати на одинадцять тисяч гривень. Гроші планують спрямувати на саморозвиток та відпочинок, зізнаються освітяни.
Для саморозвитку, в першу чергу, для розвитку своєї діяльності. І нас ще чекає всеукраїнський етап, і для цього теж потрібна підготовка, і ці якраз кошти нам в цьому знадобляться.
А можна ще подумати ще той варіант, коли це все пройде, і просто відпочити, подивитися інші країни, подивитися, як там проходить навчання.
Теж це дуже важливо.
Другий етап конкурсу «Учитель року» проходитиме у квітні-травні дві тисячі двадцять четвертого року.
Саме від вас, від кожного залежить те, наскільки наші діти розкриються, наскільки вони вберуть в себе ту всю основу українського, яке лежить в кожному предметі, в кожному вашому уроці.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т Пі Ел ю а. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.